Розглянемо побудову простої деталі. Використаємо ще деякі прийоми. З неповною розміткою будемо працювати. Отже, посунемо детальку вправо і проаналізуємо, що ж в нас тут є. По-перше, деталь є симетрична. Оце є вісь симетрії. По-друге, тут не треба робити повну розміточку, і все робиться, як ви зараз побачите. Отже, перейдемо в шар осьові. Переконаємось, що в нас встановлені режими орто і об'єктних прив'язочок, і починаємо з відрізку. Проведемо лінію горизонтальну довжиною 75. Це є якраз перша частина розмітки. Тепер йдемо вверх, оскільки там 50, беремо половиночку, набираємо 25. В принципі, цього нам достатньо. І тепер ще на відстань 10 проведемо знайому вам еквідистанту. Викликаємо еквідистанту, набираємо відстань 10, беремо раз, беремо 2. І ентером або пробілом завершуємо. В нас є все. В нас розміщена точка 1, точка 2 і точка 3. Переходимо в шар нульовий, починаємо будувати кола. Зліва в нас два кола. Центри вже фіксовані. Значить, більше коло радіусом 15, ентером пробілом повторюємо операцію, менше коло радіусом 6. Тепер тут, з цієї точки в нас іде, або з цієї симетрично, дуга радіусом 18, а звідси йде дуга радіусом 25. Будуємо їх як повні кола, а потім обріжемо. Вибираємо з ближньої точки йде радіус 18. З дальньої точки йде радіус 25. Оце і оце готово. Лишається добудувати спряження 7, 20. Тепер горизонтальний відрізок. Горизонтальний відрізок – це є паралельна осьовій на 7 мм вверх і вниз. Будуємо тільки вверх. Симетрична конструкція. Перейдемо в шар нульовий, оскільки він у нас вже є. Беремо еквідистанту. Ну, еквідистанта в нас одна, тому ми можемо дати в шарі, який треба, layer, Current. Вибираємо відстань 10 мм. Вибачаюсь, я зараз виправлюсь. Даємо відстань, нам треба 7. Вибираємо 7 мм. Завершили. Тепер підріжемо, зробимо спряження і підемо далі. Значить, вимикаємо ножиці. Нагадую, що в 20-му автокаді треба спочатку натиснути пробіл, в старших версіях воно працює автоматично. Підрізаємо оце. Тут підрізати не будемо, тут зараз використаємо один цікавий новий для вас прийом. Робимо спряження радіусом 7. Викликаємо філет, права кнопка мишки, радіус 7. Показуємо раз, показуємо 2. А отут, дивіться, в нас іде дотична дуга і коло. В них є вже готова точка спряження. Оскільки легко порахувати, що тут якраз буде 25 мінус 7, тобто 18 мм. Викликаємо операцію Fillet. А тут робимо наступне. Натискаємо Shift. Коли ми натискаємо Shift, спряження робиться так, що радіус автоматично скидається на 0. Тому ми показуємо отут і отут. І в нас пройшло спряження радіусом 0. Більше нам тут нічого не треба, цей хвіст різати не треба, він при спряженні радіусом 20 буде підрізаний автоматично. Отут треба виконати спряження радіусом 5. Права кнопка мишки повторюємо, права кнопка радіус, переводимо радіус на 5 і беремо раз і беремо 2. В нас, в принципі, вся симетрія готова, але щоб менше потім дзеркалити, давайте ще проведемо оцю віську, яка показує центри спряжень. Для цього нам треба перейти в шар осьові. І ми побудуємо лінію, яка з'єднує оці дві точки. І далі ці лінії треба випустити, ну давайте на 3 мм. Щоб це зробити, пам'ятаєте цей нехитрий прийом, беремо колко радіусом 3 і ще одне колко радіусом 3. А тепер можемо не різати, а просто виділити і перетягнути до квадранту. Виділити, перетягнути. Виділити, перетягнути.
Тут воно вже виділено, перетягнути. Escape знімаємо розмітку і просто вибираючи ці колка допоміжні, видаляємо їх. Тепер ми готові до віддзеркалення. Віддзеркалення виконується, пам'ятаєте, оцією операцією Mirror. Віддзеркалення або побудова симетричних об'єктів. Викликали операцію Mirror і тепер вибираємо всі симетричні об'єкти, які нам потрібні. Нам потрібно акуратненько так, щоб попав радіус. Вибираємо так і ще додаємо до вибору два кола і дугу. Є. Ентером або пробілом завершуємо вибір об'єктів. І тепер треба показати дві точки на осі симетрії. Раз. Ну і друга точка хай буде тут. Підтверджуємо ентером або пробілом. Лишається зробити спряження радіусом філет, права кнопка мишки, задаємо радіус 20, показуємо раз, показуємо два. В принципі, в нас готове майже все. Треба тільки красиво оськи підтягнути. І отут ще одна негарна річ. Бачите? Ми віддзеркалили, і тут сталося так, що дві осі стикаються, і тому в них задовгий центральний штрих. Якби це була одна лінія, то такого б стику не було. Але нема проблем. В автокаді є така можливість для об'єднання відрізків. Оце є операція Join. Викликавши Join, ми показуємо раз, два. Enter, завершуємо. Зверніть увагу, я виділю, тепер це став один об'єкт, і в нього все красиво. Повторюємо ще раз. Раз, два. Ми з'єднали відрізки. Тепер як робити тут? Ну, ми вже знаємо, що нам треба випустити. Ми брали по 3 мм. Так, нам треба колку випустити на 3 мм сюди, сюди, сюди. І оцю віську випустити на 3 мм. Викликаємо, ми в шарі осьовій викликаємо еквідистанту, вибираємо величину еквідистанти 3 мм, беремо раз і беремо 2. Більше нам осьові випускати не треба. Завершимо. Тут можемо не видовжувати, а просто виділяємо маркером і дотягуємо до середини. Тут беремо відрізок і просто проводимо звідси сюди. Провели. А тут виділили і дотягнули до квадранту. Тепер допоміжні кола видаляємо.
Повністю геометрія готова. Лишається нанести розміри. Особливих проблем з нанесенням розмірів нема. Я вам просто нагадаю. Ну, по-перше, обов'язково переходимо в шар розміри. Розміри будемо ставити тут. Давайте спочатку нанесемо лінійний розмір. Лінійний розмір від осі до осі. 75. Ще один лінійний. Ентером пробілом повторюємо. Показуємо 10. Отут. Діаметральні розміри. Давайте викличемо діаметр. Діаметральних розмірів у нас є раз. Ентером пробілом повторюємо команду діаметральний розмір, наносимо другий. Більше діаметральних розмірів нема, лишається радіуси і один лінійний розмір. Давайте нанесемо радіуси, виберемо радіус. Тут все просто, ніяких складних нанесень нема. Enter пробіл наносимо 25. Наносимо 20, він невеликий, також наноситься нормально. Наносимо радіус 18. Ми його можемо нанести так, можемо нанести так. Ну, давайте спробуємо вставити нормально. Він не перетинається, підходить. Радіус п'ятірочка – це є маленький радіус, отут це є радіус спряження. Оскільки стрілочка не влазить, AutoCAD автоматично робить видовження, подовжує дугу, стандарт це дозволяє. І останній розмір, який нам лишився, це є відстань 50 мм. Ми її можемо нанести тут, а оскільки я зробив трошки близько, нам ніхто не забороняє нанести цей розмір отак. І щоб він не перетинався, ми зробимо невеличке зміщення. Робота готова. Успіхів!